Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині А Т Б. Покажу вам ціни на овочі, фрукти, новинки, товари, про які ви запитували. Тож бажаю вам приємного перегляду. Виноград рожевий сто шістдесят гривень за один кілограм. Такі салатні мікси по п'ятдесят п'ять гривень за упаковку. Вага сто двадцять п'ять грамів. Печериці вагові сто тридцять чотири гривні за кілограм. Так би мовити, вже все з вами бачили. <laughs> Подивимося ще на варену картоплю чотириста грамів за сорок гривень та тридцять копійок. Ось такий асортимент. Такий мікс салатів мені сподобався більше. Завжди дивлюся, щоб вони були свіженькі, бо насправді ось ці такі мікси, вони недовго лежать. Якщо ви, як і я, потрошечки даєте до салатів, то треба вибирати найсвіжіший. Ціна за такий набір п'ятдесят шість гривень. Банани п'ятдесят вісім вісімдесят п'ять за кілограм. Лимон перший гатунок шістдесят дев'ять гривень. Апельсини по шістдесят гривень. Колись сказала моя мама, що з ось такою, так би мовити, дубцею вони є смачніші. Не знаю, типу солодші. Мандарини нова по сімдесят гривень. Авокадо, бачите, тут є така чорна смужечка, на ній пише, що ціна за сто грамів. Відповідно, за кілограм двісті сім гривень. А тут за упаковку вісімдесят п'ять гривень, дві штуки в упаковці. Манго сто п'ятнадцять гривень кілограм, грейпфрут дев'яносто дев'ять. вісімдесят п'ять гривень авокадо Хаас, тут ціна за одну штуку. Бачите, треба бути уважним, бо тут за сто грамів, тут за упаковку, тут за штуку. По-різному. Кокос подорожчав. тридцять одна гривня вперше за дуже довгий час. Авокадо вісімдесят гривень. Помело сімдесят вісім за кілограм. Яблуко Red Prince тридцять вісім. Зелене сорок гривень за кілограм. Сортове тридцять дві гривні. Голден тридцять чотири. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Томати по дев'яносто гривень. Капуста пекінська шістдесят чотири п'ятдесят. Імбир двісті двадцять гривень за кілограм. Бачите, тут теж пише на ціннику ціна за сто грамів. Редька Red Meat тридцять сім гривень кілограм. Капуста, до речі, подорожчала. сорок гривень кілограм.
Буряк двадцять п'ятдесят за кілограм. Морква тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Також морква стала дорожча. Картопля другий гатунок шістнадцять шістдесят, перший гатунок двадцять шість п'ятдесят. Картопля єгипетська сорок три шістдесят. Огірки сто чотирнадцять дев'яносто за кілограм. Є багато різної картоплі фасованої. По дев'ятнадцять гривень за кілограм цибуля фасована. Ось така вагова по п'ятнадцять гривень за кілограм. Трошки вам інформації про мене. Я коли чищу цибульку, спочатку її чищу, нарізаю, а потім відрізаю хвостик. Бо під час нарізання тримаю за цей хвостик, а ви відрізаєте зразу чи вже в кінці. тридцять чотири гривні червона цибуля, часник сто сорок гривень за кілограм, огірки тепличні сто п'ятдесят п'ять гривень кілограм, солодкий червоний перець сто вісімдесят сім гривень, груша, перший гатунок шістдесят гривень, яблуко чемпіон тридцять вісім, гала тридцять дві гривні, українське двадцять вісім, хурма сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Чи це мені так здається, чи це так і є, вона мені виглядає якась, знаєте, така не дуже. Мандарини по сімдесят шість гривень, світі сто п'ятнадцять гривень за кілограм і помело шістдесят гривень за кілограм. Апельсини фасовані шістдесят дев'ять гривень, дев'яносто п'ять гривень хурма, піраміда. Грейпфрут шістдесят дві гривні, мандарини сімдесят. Карамель кокосова п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок. Різноманітні джеми, новинки в А Т Б. Є різні смаки, акційні шістдесят чотири тридцять, неакційні сімдесят сім, сімдесят або вісімдесят. В упаковці двісті десять грамів. Джем «Здорова родина», імбир та лимон. Ціна вісімдесят. сорок одну гривню коштує тортилля. Пшенична чотири штуки в упаковці. Лаваш двадцять гривень та дев'яносто копійок. Ось такий. Два листи. А тут є не по акції, по двадцять гривень лаваш. Булочки. Ціна за три штуки тридцять одна гривня шістдесят копійок. Тортик грильяжний.
двісті сорок одна гривня за чотириста п'ятдесят грамів. Ще ось такий тортик празький. Ціна сто дев'яносто дев'ять тридцять, теж чотириста п'ятдесят грамів. Макаронс дванадцять сімдесят, одна штука в індивідуальній упаковці, два смаки на вибір. Тістечка в новому форматі двадцять три гривні вісімдесят копійок, шістдесят грамів. Вівсянка плющена тридцять п'ятдесят. вісім злаків тридцять три тридцять, чотириста сімдесят грамів. Пластівці вівсяні тридцять вісім дев'яносто. Так, поглянула одним оком, так би мовити, не змінились ціни на крупи. Крупа пшенична. Торгова марка «Розумний вибір» один кілограм двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Не знаю, чому не готую, насправді вона є смачна. Ще як трошки якоїсь зажарки дати, взагалі супер. По тридцять дев'ять гривень булгур один кілограм. Є фасований п'ятсот грамів тридцять дві гривні від своєї лінії. По тридцять дві гривні крупа гречана, рис басматі вісімдесят та жасмін один кілограм від Делюкс. Макаронні вироби, розумний вибір двадцять дев'ять гривень, тридцять дві гривні за кілограм. Макаронні вироби ля паста тридцять дев'ять гривень та двадцять копійок за чотириста двадцять грамів. Так, ті, що були по більшій знижці, ті і розібрали. Для паста ді каси двадцять шість тридцять. Є різної форми. Бантики від Deluxe по сорок шість сорок за пів кілограма. Цукор один кілограм за тридцять гривень. Розумний вибір. Паштет із вершковим маслом сорок сім гривень. В упаковці двісті двадцять п'ять грамів. тридцять одну гривню та десять копійок коштує паштет із гусятиною. Паштет печінковий триста сорок грамів за тридцять вісім п'ятдесят.
Від розумного вибору консерви м'ясні яловичина сорок дев'ять гривень. М'ясо індички шинкове сімдесят три тридцять. Свинина тушкована вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Зараз гарна знижка. сто сорок одну гривню коштує свинина тушкована Ріка Голд. Небагато акцій на олію. п'ятдесят сім п'ятдесят олія від розумного вибору вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Така шістдесят вісім вісімдесят три. Щедрий дар сімдесят п'ять сорок п'ять. Чумак золота сімдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Олейна. Традиційна вісімсот п'ятдесят мілілітрів зараз коштує шістдесят шість гривень та сімдесят копійок. Ви запитували про оливкову олію. Акцій небагато. Олія ріпакова сімдесят шість сімдесят. Такі, як бачите, не акційні. Оливкова олія тут пів літри за триста тридцять вісім гривень. З карткою АТБ трошки буде дешевше. Так, тут теж акційної нема, ті не акційні. Від Deluxe оливкова олія не акційна. Такий варіант п'ятсот мілілітрів по акції триста сорок одна гривня та тридцять копійок. А ось такий варіант виходить вигідніше, бо об'єм один літр, ціна триста сорок чотири гривні. І ще є в продажі кукурудзяна олія. Коштує вісімдесят дев'ять шістдесят. Не дали акції на сметану, як бачите, всі так і є по повній вартості. Галичина кефір сорок чотири вісімдесят, нежирний. Так, молоко ферма сорок сім гривень, два і п'ять відсотка жирності. Сирок плавлений Мелендам двадцять одна гривня. Є три смаки: молочний, голландський та з грибами. сорок гривень п'ятдесят копійок ковбаса губернська. Ціна за упаковку. Виріб фаршевий часниковий сорок дві гривні п'ятдесят копійок за упаковку. Ковбаса салямі італійська, тут ціна за сто грамів тридцять вісім гривень.
Подорожчала ось така ковбаса рулет курячий сто сімдесят сім тридцять. І подорожчали яйця. <laughs> Тільки тут самі різні кольорові. Можна виставити від світлішого до темнішого. Омбре. Ціна за штуку три дев'яносто. Зато стабільна ціна на перепелині яйця. В упаковці двадцять штук, ціна шістдесят сім гривень. Домашні курячі яйця шістдесят, такі п'ятдесят вісім сімдесят за десять штук. Торгова марка Квочка. Від своєї лінії п'ятдесят шість п'ятдесят, п'ятдесят шістдесят копійок. Ясен світ шістдесят чотири сорок і шістдесят три гривні. Полтавське п'ятдесят вісім та п'ятдесят п'ять гривень. Вони просто в різних розмірах. Яскравий цінничок на масло від Deluxe. Не нова акція, з попереднього разу ще є вона. Ось таке масло Deluxe, вісімдесят два відсотки жирності. Ціна сто тридцять сім гривень. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!